Всім привітки! І перш ніж я почну відео, я хочу порекомендува- порекомендувати та прорекламувати свій телеграм-канал. Мій телеграм-канал називається Домівка Веселки, і його ви бачите на... І його зараз ви бачите. Там зараз в мене сто двадцять підписників. І в мене впав актив. Будь ласка, підпишіться, якщо вам не складно. А до речі, ще, в мене є Viber канал, ви можете теж на нього зайти. Він називається Пані Веселка великими буквами. На жаль, я зараз його не можу показати, бо він в мене на телефоні, а зараз я знімаю з планшету. Ну, в моєму телеграм-каналі в мене дуже цікаво. У нас іноді проходять ігри якісь, та ми обираємо мені скін. До речі, цей ми не обирали, це я обрала, мені обрали інший скін, але я хотіла зробити цей, бо той мені щось трошки не зайшов. Там ми з адмінами сміємося і все те де, і підписники теж. Ми граємо в ігри, але не на відео, по відеочату розмовляємо, кидаємо кружочки і так далее. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, ну а ми починаємо. Всім привітики, це туторіал на як зробити текст в Б В С. Тобто, як на відео наложити текст. Це дуже легко, як по мені. Зараз я вам покажу. Спочатку нам потрібно саме відео. Натискаємо на плюсик та вибираємо формат, який нам потрібен, та редактувати відео. Це все ми знаємо. Далі ми обираємо наше відео. У мене буде ось таке. Далі ми сотворіть відео і так далее. Далі ви... Зараз. Далі ви розбиваєте кусочок. Далі ви розбиваєте кусочок відео, на якому вам потрібен текст. Я його розоб'ю десь тут. Ну, це просто буде як приклад. Так, розбить. Ну все, от в мене отут тут буде сам текст. І ми натискаємо на мультислой. Далі ми обираємо отут от на одиничку та обираємо зверху текст. Ем, я тут вже писала, тут совму робила, коротше. Е, дивіться. І далі ми пишемо текст. Ем, ну, далі ми любой, наприклад. Ем, як справи. Ну, це як приклад. Я зараз покажу, як робити такий шрифт. Там багато їх красивих. Ми зараз заходимо на шрифти, і тут дуже багато класних, особливо є такий ось, зараз покажу. Ні, це, ні, це не той, зараз. Боже. Я не найду зараз його. Ось цей. Мені він дуже якось подобається, не знаю, я його довго шукала, але не знаходила.
Це тут не треба нічого качати, це в мене все не скачано. У мене вони вже були. А ось який я беру шрифт. Але тут я візьму оцей ось Copperplate. Так. Далі як зробити два відтінки кольору. Просто натискаємо ось на, на цвіт, тип та умножить. Далі ми натискаємо. Ну і, наприклад, в мене буде воно от таким, не знаю. І тут ще я можу зробити обводку, типу, ось, отак от. Отак от все. Ну, коротше, ну от. Інтервал можна зробити, всяке таке. Але я це не роблю. Можна ще і якось тінь зробити, але я в цьому якось не розбираюся. То, типу, ось так ось. Так, щас, ну так от, типу. Все, і далі не готово. Далі ми создаємо. Ось, бачите?
Голос та більше не по
Далі це буде йти. А, ось далі ми натискаємо на смішати. І далі ми обираємо наш оцей кусочок. І на другий ми натискаємо на наш текст.
Голос та більше
Ось. І воно ось так ось буде.
Голос та більше не почув. Відкинув
Далі не буду, можна на все відео зробити текст. Це не обов'язково, в принципі. Ну, це по бажанню, все. Показав.
Голос та більше не почув. Відкинувши всі думки.
І все. Якщо хочеш туторіал на роздвоєння в відеостарі безкоштовному та на, ну, все, да, на роздвоєння, то набираємо мені тут на цьому відео десять лайків, і буде вам туторіал.